Напередодні восьмого березня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля відкрилася виставка декоративно-прикладних робіт та фотографій під назвою «Жіночі захоплення». Створення святковості розпочалося ще задовго до початку розважального концерту. У фойє Центру культури та дозвілля гості свята могли познайомитися із роботами, які виконані у різних стилях та жанрах. Музичний настрій створили учасники фольк-групи «Русичі», котрі не шкодували сил та емоцій для поздоровлень. Надалі на гостей очікувала святкова концертна програма «У полоні світла та весни». Розпочалася вона з виступу зразкового ансамблю танцю «Модерн Данс» із романтичною назвою «Доторк ніжності». Цього дня головними героїнями свята були звичайні жінки-трудівниці, котрі, окрім напруженої щоденної роботи, володіють талантом творити прекрасне. За традицією привітав прекрасну половину людства зі святом і міський голова Білгорода-Дністровського.
Дорогие и милые, примите низкий поклон за ваше терпение, за ваше понимание, умение любить, любить и прощать. Будьте здоровы. Я хочу, чтобы каждый день для вас светился счастьем, а мы, мужчины, приложим максимум усилий. С праздником весны, дорогие и любимые!
Тематикою святкового концерту стала розповідь про сучасну жінку, котра вміє поєднувати непоєднуване – дім, роботу, відпочинок тощо. На цьому святкова програма, присвячена Міжнародному жіночому дню у Білгороді-Дністровському, не завершилася. Вже восьмого березня у Центрі культури та дозвілля за підтримки народного депутата України Віталія Барвіненка відбудеться святковий концерт за участю творчого подружжя народних артистів України Віталія та Світлани Білоножко.